Веле Штилвелд, З боку припіка, частина третя. Не хочу я такої пишної поваги, Юрку, хоч саме його мені одна ворожка ще в Керчі пророкувала. Давно це було, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого забутого року. Ми якраз їздили на екскурсію на керченський Мітрідат. Усі, крім Дженії Юрки. Він під час катання на човні зачепився об уключину і порвав собі насіннєвий мішечок. До речі, аджарець київського розливу. І що, багато було крові? Та ні, ось зеленки було чимало. Навіть море біля селища Войкого раптово позеленіло, а він тільки трохи зблід. Справжній джигіт. Від цих слів сперся головою на руки перед порожньою мискою з залишками сацебелі, зі сльозою в очах подивився на мене мій древній, як цей світ, товариш по службі, з яким ще п'ятдесят років тому нас звела наша інтернатівська планида. Його мама на той час усі свої кошти витрачала на покупку яблучних саджанців в академічному ботсаду, а її аждаристий син Юрка був при ній ніби з боку припіка, з якою вона не знала, як чинити. От і віддала у служиві люди. Зустрічав я його вже в званні генерал-майора від артилерії, будучи сам на той час інженерним київським клерком. На ньому був вичавлений мундир, на мені такі ж перем'яті американські Леві Страус. Через це я в той час сильно засмучувався, бо у вісні до мене приходив худий лев, який весь час ховав у піску якісь величезні страусині яйця. Від цього прикрості я одразу випив ріг з червоним кахетинським, потім так само гірко другий, а потім третій ріг достатку, і тут же став переді мною молодий Контишев Юрко, а потім він реально встав з-за столу і якось Юрко прошмигнув у нашому шалі і потім з'явився вже у дверях з величезним тазом вареного рису. І давай мені його в тарілку підкладати одну порцію за іншою. А м'ясо, казав мені кунак, буде тобі тільки тоді, коли ти прокинешся, мовляв, не можна ж у вісні, дурна твоя бошка, м'ясо їсти, нерівна година, нахабною смертю помреш. А мені це навіщо? І ось тепер переді мною був вибір, бо біля мене стояли вже дві тарілки з відвареним рисом з купами овочів та ядреним запахом пряного хмелю сунелі та гострого на смак сацебелі. Тут уже взяв Юрка в руки гітару і гляди, а він уже бардівські пісні співає, і де його власні, а наші спільні, тепер уже не зрозуміти, а та з рисом по столу все далі йде, і кожен з нього жменю собі рису у тарілку кладе, а той зовсім жменями в рот до себе відправляє. І так нескінченно. Рис то в тарілку, то в рот кладе, і цей рис не закінчується. І застілля пре упереміж рислінг, рис, ром, урюк, але ніяких тобі вареників з м'ясом. Це, Веле, твій внесок усіляким кунакам. Веселись і пий, генацвали, а свої вареники ти ще в житті не раз їстимеш. Стільки разів і стільки років, скільки рисин у твоїх тутешніх порціях рису. Вах, але чому ж їх тут не одна, а дві порції? Ну, мабуть, дорогий, буде в тебе два джерела щастя, благополуччя та смачного харчування. Господи, про себе думаю я, мені б хоча б одним таким джерелом добробуту на грішній землі розжитися, а то, як би не вийшло, як із цими варениками з м'ясом та червоним вином. А ти швидше прокидайся і батонами ворушиш.
Тому я й прокинувся, щоправда, у Києві, а Юрка у південній Німеччині, тоді як Грузія міцно опинилася поза зоною земного доступу. І тільки навколишні волоцюги і далеко не кунаки бродили в місцевому просторі та ще й помічники кунаків, спеціально для яких я й одягнув особливу жилетку, щоб вони в неї через відсутність реальних земних вареників плакали, але мій київський світ був без Юрки і без кунаків, і тільки дрібний десь зрідка блимав на горизонті. Адже який хитрун, представився головним кулінаром, а виявився тільки головним щодо пожерти. Та й не дурень випитив Демін зранку минулого сновидіння. Щоправда, його вже не повернути. Помер, кажуть, дрібний, але тільки давно це було. А до того часу він навіть ще підріс і закохався як справжнісінький американський індіанець з Indian Boarding School, закритої школи, безліч яких було засновано в США в кінці ікс, початку ікс ікс століття з метою прилучення дітей індіанців до способу життя білих американців. Спочатку такі школи ґрунтувалися на різних християнських місіонерах, які засновували ці інтернати в резерваціях у місцях, де поблизу школи були відсутні, особливо в малонаселених областях Дикого Заходу. Уряд субсидував релігійні суспільства для того, щоб вони давали освіту індіанським дітям у резерваціях. Потім бюро у справах індіанців теж почало засновувати подібні школи, але тільки індіанські діти зазвичай у них вмирали. Із сорока мільйонів індіанців часу Крістобала Коломба в сучасній Америці вижило не більше двохсот тисяч. І то в якості письменників та акторів, алкоголіків і старателів, наймачів та найманих у шоу-індустрію, де цінувалася вогненна вода, але не цінувалося життя нащадком червоношкірих вождів Команчу. Культурна асиміляція дітей починалася з того, що їм робили стрижку європейського зразка, забороняли спілкуватися рідними мовами та замінювали їх традиційні імена англійськими. Діти важко переносили життя у школах у відриві від батьків. У свою чергу, викладачі всіляко заохочували їх зречення колишніх звичаїв. Кількість дітей в індіанських інтернатах досягла піку у тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. За експертними оцінками тисяча дев'ятсот сімдесят третій р кількість їхніх учнів становила близько шістдесят тисяч. Розслідування, більша частина яких припала на кінець ікс ікс століття, виявили численні випадки сексуального, фізичного та психічного насильства у цих школах. Весь цей час індіанські громади продовжували наполягати на своєму праві засновувати громади і поступово виникало все більше коледжів під керівництвом племінних рад. Ці громадські школи також отримали підтримку федерального уряду через законодавство та бюро у справах індіанців. Найбільші з інтернатів було закрито. У ряді випадків резервації чи племена були надто малими, щоб дозволити собі створення общинних шкіл, проте продовжували наполягати на альтернативі інтернатам, особливо на рівні старших класів. До дві тисячі сьомого року кількість дітей в індіанських інтернатах впала до дев'яти тисяч п'ятисот. Що хотілося б тут додати?
Те, що й Мелкий, і Шкіда належали до київських індіанців. Вічні діти-сироти та різнокровки, яких перем'яли совкові інтернати, стали або письменниками, або назавжди виїхали до Ізраїлю. Не було, щоправда, у Києві лише при інтернатівських цвинтарів просто й тихо перем'яв час ложкою всіх потроху знайомих. Що за біса? Хто визначить мені? Хто є хто на цьому застілля? Хто тут запрошені як гості, а хто кунаки і що тут роблять кунаки кунаків та всі інші прихлюбали? Батоно Веле, навіщо так хвилюватись? Цю відмінність визначив ще ваш покійний колега Тимур Литовченко у своєму фантастичному баченні усіляких нових сект та застіль. Пам'ятається, саме там він мав людей у чорно-білих плащах. Все вірно, батону, але дивно тільки те, що головного ви не прикинули. Адже частина з них має плащі з чорними підкладками, і це велика й не найяскравіша частина, і плащі у них грубо вовняні. Але більш високошановні з них ті, у кого плащі мають найтонші білі атласні підкладки. Ось це і є ваші гості, та їх тут саме за плащовими підкладками можна дізнатися. Але коли ви Юркою пишете пісню, то ви ніколи не думаєте про те, як ви не будете її контролювати, і вона сама знаходить крила. Коли тільки під крилаткою плаща, коли силою духу, а якщо до того ж дух ще народний та задерикуватіший і земний, то не вам уже вирішуватимете долю вашого дітища, воно саме знайде реї чистіше за свою наступну славу і розпорядиться цією славою народ, всі ці кунаки і кунаки кунаків, від яких сьогодні ви не в захваті. Що вже тоді нам накажете робити? Тут уже злякався я. Пийте кахетинське вино з цих високих і білих, як ваші внутрішні спонукання, глечиків і намагайтеся бути до людей м'якшими, оскільки їх світогляд більш повноводний і ширший для людей, що тут зібралися. І якщо вони при своєму відмінному від вашого світогляду прислухаються до вашої пісні, то ця пісня буде виною, а не ваші душевні чіки-брики. Значить, ця пісня зайшла в народ і народ підтримав цю пісню, підхопив її, зробив своєю. І тільки тоді зазвучала вона вже самостійно поза часом та простором, без надії на вас. Та й хіба можна надіятися на вас, інтитюльки? Ви хлести ви туяві у ваших цих псевдонародних білих плащах. Як не крути, а кандидати в цих тільки в туди-сюди біля усіляких плащів. Адже, по суті, ви досі не звикли колупатися у власних глибоких носах. Хто жирними пальцями, хто худими різномасним доктринами, хто безглуздими постулатами. Ех ви, так і не зрозуміли головного. Та всім їм просто справа до жодного з вас. З цим і живіть та пийте по життю один кислий квас. Адже вся річ у підкладкових. А все тому, що насправді і атлас підкладок слизький, і самі слизькі, і слизьке простір навколо вас з юркими диваками, і не має цей простір ні до яких простих кунаків ні найменшого відношення.
Просто регулярно моліть Бога, щоб ці сирі кунаки зробили б вас кунаками і навчили б поводження з істинним Богом. А інакше, навіщо вам молитися, якщо не призначено відродити в собі справжню віру в світ, в якому вам було призначено сутнісне начало, від якого ви мало не відчухренилися. Так, народ цього разу підтримав, якщо не вас, то вашу пісню. І ця пісня тепер, а не ви, розправила крила. І відтепер ці кунаки тепер не тільки ваші друзі, а й ваші зберігачі у вигляді ваших неяскравих, але повсякденних земних ангелів, які безумовно підточили ваші повітряні замки зі слонової кістки, і тепер вам у них не комільфо. Ось тому вам сьогодні слід повертатися до людям. До того ж і відрядження в цей сновидіння ваше закінчилося. Рота підйом, виходь будуватися. То чому ж, вкрай рішуче запротестували ми з Юркою? Тому що весь ваш нинішній сон і вашу ще не заспівану пісню перервали такі ж дрібні, але дуже шляхетні в собі і виключно для себе люди, які вирішили, що ви не дорослі до своєї пісні, бо не дочинили себе.